А метод Хо'опонопонопоно, він говорить не про 100% відповідальності за своє життя, він взагалі говорить про тотальну відповідальність. Що таке тотальна відповідальність? Джо Віталі, не знаю, чи то видумана історія, чи правдива, але щось в тому є. Ви знаєте, я пробував, на собі тестував цей метод Хо'опонопоно. Діє. Діє ще й як діє. Дивіться, в чому прикол метода Хо'опонопоно. Він довідався, не знаю, чи то правда, чи то неправда, чи то він видумав, чи то у нього така творча була гіпербола, але він описує лікаря одного, я забув його прізвище, там він якийсь на гавайська мова, чорт ногу зламає. Так от цей лікар, до речі, в інтернеті є той лікар виступає, я дивився на Ютубі. Цей лікар, він попав в лікарню на Гаваях до психічно хворих злочинців, які там вбивали, насилували, бог на що витворяли, там дітей, ну, бог на що. І він дуже цікаво їх лікував. Він з ними взагалі не зустрічався, той лікар. Він читав їхні хвороби, історію їхніх хвороб. Називається цей метод Хо'опонопоно, він древній гавайський метод гавайських шаманів. І він, в чому його суть? Що ти, впливаючи на себе, впливаєш на навколишній світ. Ну, наприклад, дивіться, якщо ви йдете по вулиці, бачите, що машина збила когось. Ну це ж ви бачите, що машина збила когось. А чому ви бачите в той момент, що його збила машина? Або, наприклад, ви їдете і чуєте, що щось, от пам'ятаєте, казав Хемінгуей, по кому дзвонить колокол, он дзвонить по тебе. Наприклад, ви побачили, що когось обікрали, але це ж ти побачили, що обікрали когось. І якщо ви замітили, що якщо з вами має щось статися погане, перед тим життя посилає якісь певні сигнали. Ви щось замітили, у вас щось пропало маленьке, щось зруйнувалося. І навпаки, коли щось добре йде, то вам все добре йде. Такі маленькі знаки життя дає. Так от, як він лікував тих психічно хворих людей? Він читав їхні історії хвороби і проговорював прості чотири фрази. Звертаючись, дивіться, він не звертався до них, він не звертався до свого его. Він звертався до тої частинки себе, яка чомусь він бачить тих психічно хворих, тому що чомусь він туди впав. Дивіться, що він проговорював. Він говорить декілька фраз. Записуйте собі ті фрази. Їх можу в будь-якому порядку говорити, але ліпше в такому порядку, як я скажу. Мені дуже... Вибач мене, будь ласка, мені дуже шкода. Вибач мене, будь ласка, перше речення. Вибач мене, будь ласка. Друге речення. Мені дуже шкода. Третє речення. Я люблю тебе. Четверте речення. Дякую тобі.